Доброго всім дня! На каналі Продам будинок в рідному селі хочемо запровадити нову рубрику, якщо вам буде подобатись, прогулянки по барахолкам України. Зараз ми знаходимося на барахолці в місті Києві, яка знаходиться поблизу метро Петрівка, зараз метро Почайна. Прогулянка по барахолці дуже захоплива для тих, хто хоче десь погуляти, побачити багато всього цікавого. На даному відео ми можемо бачити, що люди продають, починаючи від взуття, закінчуючи якимись велосипедами та стільцями. Люди тут продають насправді безліч чого. Зустрічаються самовари, статуетки, нарди, значки, чашечки. Також можуть бути бутилі. От хтось продає повозку з сільпо або кишені. Ми можемо бачити тарілочки, одежу, шапку з норки, може комусь потрібно, чашечки. От мужчина продає ножі. Знімається все так стисло, без детального розгляду. Знову ж повторюсь, щоб не тратити ваш час, не знаю, чи рубрика ця вам зайде. Для чоловіків от продається всяке залізяче. Тіски, ножі, молотки, рама з велосипеда. Краще приїжджати на барахолку. Насправді барахолка тут проходить з суботи 9 по 1 годину дня приблизно. І в неділю з 10, ну там на 9 вже всі, але краще приїжджати на 10. З 10 також десь до 2 години дня. На ній є два типи продавців. Ті, які приїжджають прості, і ті, які торгують там професійно. Якщо вам треба щось купити, то, звісно, щоб по нормальній ціні купити, треба під'їжджати до продавців, які продають непрофесійно. Так вийшли, щоб продати. Ті, які в кіосках стаціонарних, ну вони скупляють, там в них щось торгувати по нормальній ціні взяти не вийде. Але так для душі подивитися, що люди продають, то є. Можна купити спецодяг тут, простий одяг, кросівки досить якісні. Також для побуту тут багато чого є. Колеса можна купити, каністри, банячки, знову ж таки повторюсь. Комп'ютерної техніки дуже багато, але правда вже застарілої. Починаючи від блоків питання, корпусів і тому подібного. Велосипеди продають.
Якщо походити, вона досить велика, на дві частини ділиться. Я так говорю, північна і південна. Треба буде через перехід темний пройти, щоб з'єднати з одним та іншим кінцем. На південні, це там, де ближче до епіцентра, там, на мою думку, продають непрофесійні. Професійні туди вже ближче до ринка Петрик. Продається багато ігрових, тобто шахмат, ручної роботи. Тобто можна знайти такі речі, що в магазині вони досить дорого будуть коштувати, а тут їх продають. Але знову ж таки, якщо попадете на професійного продавця, він вам їх за безцінь не віддасть, бо він знає їхню ціну. Продається також арбалет, тут може могли бачити. Багато чого. Знову ж таки, хотів би зазначити, якщо вам ця рубрика подобається, то напишіть в коментарях і буду більш детальніше знімати його. Також ми можемо бачити, монетки люди продають. Багато насамперед людей ходить, треба приїжджати в чисту сонячну погоду. Чим краща погода, тим більше тут людей продає. Бачили тільки що глечики, посуд всякий люди продавали. Тут продають вже люди самі, що попало, сервізи, курточки. Також багато продається продуктів. Продукти, звісно, сумнівної якості, але люди підходять, беруть, не знаю, звідки вони, якого походження. Мобільна, комп'ютерна техніка також продається. На рибальство, хто рибак, може тут купити безліч приблуд для вудочок. Можемо бачити також книжки різного характеру, біжутерію, коробочки під біжутерію, ложечки для взуття, стільки, ну, все те, що люди виносять і продають. Також є майданчики, де продається безліч іграшок. Можуть бути і колекційні іграшки, і звичайні іграшки. Знову ми можемо бачити предмети побуту, інструменти. Так, можна купити тут медицинський інструмент, також в добрій якості, з нержавіючої медицинської сталі. Знову можемо бачити статуеточки, чашечки, не знаю, з поїзда їх взяли, чи десь колись з частної колекції хтось виніс колись. Можемо купити також ножі і власного виробництва, які люди роблять, і ті, які перепродають.
Знову можемо бачити товари радіотехніки. Дещо можна навіть тут і придбати дорожче, ніж на тому ж самому OLX. Звісно, тут треба торгуватися, так як на любому базарі такого характеру. Зараз ми проходимо частину там, де продають більшість професійних. Ну, тут на даному кадрі звичайна людина з столиками, професійно хтось продає. Тут хоч і так розкидано все, але тут все теж професійне, з ними особливо торгуватися не можна. Вони нічого не скинуть, так як вони купляють цей товар в людей і потім перепродають нам же. Можна купити багато чого для пайки. Зустрічав і каніфоль, і олово з припоєм. Тут теж, бачите, насипом і нарди, і інструмент, і ключі, і ампервольтметр лежав. Тут людина тільки розкладується. В кожного тут місце не закріплене, окрім ті, які постійно приїжджають продавці. Так що, хто має бажання, може також приїхати, ставати от на 21 місце і торгувати. Проходячи далі в глибину, <clears throat> ми наткнемося в епіцентр. Туди можна сходити, також глянути щось. Але ціни зараз високі, щоб щось там купувати. Не кожен пересічний зможе щось там купити. Толкове. Мужчина продає статуетки, часи, такі раритетні. Тут монетки продаються, всякі старовинні речі. Людина також скуповує, а потім продає колекціонерам. Кепочки. Ми бачимо епіцентр. І от це все аж туди далі, в сторону железної дороги. Можемо бачити, люди продають все, що є вдома. Їм воно не потрібно і може комусь пригодиться. Деякі люди приходять сюди просто послухати, людей побачити, поговорити. Деяким це з цього получають якесь задоволення. Я, звісно, перший раз тут заїхав, але, можливо, ще пару раз повернусь, тому що дійсно там цікаво. Не для всіх, звісно, людей. Я свою дружину хотів взяти, але вона сказала, що ні. Тільки що бачили часи, монетки, от баяна хтось продає. Можна взяти на новорічних святах, виспівувати.
Одежу, взуття. Ну і все, що ви бачили, воно все повторяється. Дякую, дорогі друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на канал.